Журналістсько-краєзнавча відзнака імені Анатолія Кохана була започаткована журналістами Олександрії у 2015 році, аби популяризувати краєзнавство і журналістику, який присвятив десятки років свого життя відомий журналіст, краєзнавець і лікар Анатолій Кохан.
Анатолій Ілліч був і журналістом, і краєзнавцем. Він дуже вдало і дуже якісно поєднував в собі і популяризацію наукових знань, і, власне, здобуття цих знань. Тому ця премія і є спробою з одного боку по-науковому, дійсно по професійному підійти до того, що є краєзнавство, підійти до того, що є історичне краєзнавство, а з іншого боку спробувати розповісти про історію нашого краю у різних засобах масової інформації нашого міста і району. Є спільна домовленість журналістів олександрійських місцевих і районних ЗМІ про те, що ми будемо поширювати всі ці конкурсні роботи, які будуть надаватися на конкурс, намагатися найбільше залучати молоді, ну але не обов'язково, тобто це можуть бути люди абсолютно різні, абсолютно непрофесійні у дослідженнях історичних чи краєзнавчих. Це може бути будь-яка людина, яка щось знає цікаве. Тому що краєзнавство, як і говорив Анатолій Ілліч Кохан, це практично все, всі знання про наш край. Це може бути про історію спорту, наприклад, футболу чи якогось виду спорту конкретного. Це може бути розповідь про героя антитерористичної операції, який загинув чи, слава Богу, живий, і може розповісти про те, що там відбувалося на Сході, і які там у нього враження. І взагалі, це все складові нашої історії. Вона зараз, сьогодні твориться.
Оцінювати конкурсні роботи будуть справжні професіонали, краєзнавці та журналісти.
Буквально нещодавно бюро Олександрійської територіальної організації Національної спілки журналістів України визначило таку конкурсну комісію. В неї входить три людини, яких я, наприклад, особисто дуже поважаю. І за цих людей проголосувала більшість членів бюро. Це Надія Жахова, краєзнавець, відомий у нас в місті, і не тільки в місті, але й в області. Її дослідження відомі і українським дослідникам історії. Також буде одним із членів журі Валерій Жванко. Всі, мабуть, його знають. Це теж людина, яка дуже багато зробила для розвитку краєзнавства Олександрії, Олександрійського району. Ну, крім того, він є лауреатом обласної краєзнавчої премії імені Ястребова. Тому його праця, його дослідження визнані вже і на рівні Кіровоградщини. Це буде також Іван Мельник, колишній редактор одного з місцевих видань. Зараз він співпрацює теж з місцевим виданням, веде свій власний блог, але цікаво те, що ця людина також має фахову історичну освіту. Тому я думаю, що в принципі журі буде трошки різне, професійне, але от дійсно там люди з трохи різними точками зору, і це буде дуже добре.
За умовами конкурсу роботи подаються, як правило, українською мовою із зазначенням використаних джерел, а також варто вказати свої контактні дані.
Прийти до редакції газети «Сільський вісник».
Там працює на постійній основі голова Олександрійської територіальної організації Ірина Балашова. І всі співробітники редакції також знають про те, що людина може занести до цієї редакції свою роботу і віддати її для конкурсу. Ця редакція знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 100. Крім того, редакції телерадіокомпанії «Контакт ЛТД» і також редакція телерадіокомпанії КТМ також погодилися, що туди люди до офісів цих редакцій можуть приносити власні праці.
Або можна надіслати роботи на конкурс на електронні скриньки зазначених редакцій. Роботи приймаються до 1 травня. Відзнака буде вручена переможцю 6 червня у День журналіста.